Короткий перебіг новин за вісімсот сьомий день війни. десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Блядь, мне кажется, они где-то оттуда их запускают.
Нет, это с дороги, это не, не отсюда.
Думаешь, оттуда, с Хохлянди?
Это оттуда. Да сколько, в двенадцать мне, нам сказали, блядь, эвакуироваться надо. Да где-то пол первого он прилетело. А там на заводе нет никого, там нет, блядь, десять человек.
Ну, слава богу, хоть это распустили.
А тут же, говорит, хохол же был, и бывший директор или что такое, да, все эти труда. И он туда вот съебался, и да?
Нет, здесь.
Здесь, да? Ну, опять же.
Его, его просто от власти здесь отстранили. У них там своя война, блядь, мы завод отжали, нахуй.
Это сейчас, а там солдаты уже стоят, да?
Блять. Охуеть, все-таки попали, да? Ебать, там что-то летает, блядь.
Россия двести двадцать.
Наслідки російської, російської атаки на Харківщину десятого травня. Як бачите, зараз дуже великі пожежі, в основному це горить ліс та трава. Ну і, звісно, росіянська техніка і росіянські дупи. Е, на жаль, вони зайняли декілька невеличких сіл на Харківщині, які були і так в сірій зоні. Тобто їхній успіх єдине лежати під розбитою бехою і димітися. Слава Україні, друзі! Віримо в Зе Се У, все буде Україна, Харків стояв і буде стояти.
Уходи! Илюха! Илюха! Илюха!
А хули ты тогда там сидишь? Ты иди сюда к нам, посмотри обстановку, блядь. У меня пацаны ложатся, сука. Из-за какой-то территории, блядь.
У меня два двести, два двести.
До сих пор не понимаю, как тебя не разъебашили до сих пор. Ты в натуре дебил?
А вот теперь нахуй, там ребята, которые сидят нахуй, двухсотые. Пусть им спасибо скажут нахуй, как он втурил технику с танками нахуй. Ко мне на ноль отправляйте, птури пусть забирают.
Мы триста, помогите, горим, ёбаный в рот.
На краю, короче, блядь, стою. Я вытягивал пацанов, блядь, там, с края, нахуй. Там турист валяется, и меч, у него кишки выпали. Но он уже двести, нахуй. Одного вытянуть можно, еще там еще раебились, но надо вытягивать. Там по нам работать начала хуета какая-то, я хуй ее знаю. Меня нахуй уже третий раз оглушило, блядь.
Еще вопрос. Рядом с тобой в дома вот эти куда-то прилетало. Кто там в домах был триста? Кто брал в радейку, кто в доме четыре триста? Так выносите их оттуда, блядь. Сейчас, секунду.
Ну, эти парни, которые с Вано, они говорят, дальше мы не можем тянуть, они просто не могут уже. Физически они не могут тянуть. На тележке. Там нет вариантов карандашиков прислать сюда ко мне, чтобы оттянули.
Я машина! Пусть горит!
Вот работает карусель, танк наш один разъебали, у него башня вылетела нахуй. Вот ваш, вот ваша карусель.
Сьогодні десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. В місті Вовчанську посилилися обстріли. Ситуація напружена, тому місцевим мешканцям рекомендація евакуюватися з міста Вовчанська, даби не потрапити під обстріл або перебувати в укриттях. Ситуація більш-менш стабільна. На зв'язку. Слава Україні!
Найбільш важкий бій, коли в нас було на позиції четверо, а їх йшло вісім чоловік. У нас був кулемет Пе Ка Ем, і в нас він був заклинений. Тобто він два-три патрона пускає і клине. Автомати не, не витримували, перегрівалися. Ми міняли автомати, поки в нас кулеметник був, обслуговував цей кулемет, ми просто перекидалися з ними гранатами вже. У нас був ер пе гешник, поки він зарядив, вистрілив, його автоматом е, вже користуємося. І плюс у нас завжди стріляло е, троє, і один цей кулеметник, він просто снаряджав на магазини.
Слава Україні! Слава душова!
Це були кадировці, вони на балку виходили, кричали «Аллах Акбар», «Ахмед Сіла». Ну, двоє в них тоді було двісті, один триста тяжолий, і остальні вони відійшли, втікли. Бой приймати – це не складно. Просто треба слухати радіостанцію і що вам говорять. Вам там ніхто не підскаже, що вилізь в повний ріст, стань і прицілься в нього прицельно вистріли. Ні, такого нема. Вам кажуть, що і як робити. Якщо слухати радіостанцію, слухати того, хто керує боєм, будь-який штурм відбивається. Запам'яталось мені, я був виносив трьохсотого, і ворожий міномет нас постійно цілу дорогу крив. У мене трьохсотий просив залишити його.
Терпи, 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 не кричи, терпи, все нормально. Терпи.
Він казав мені, лиши мене, біжи, я помаленьку доповзу. Ну я розумію, що він здався, він не доповзе, він просто останеться тут серед поля і тут його доб'ють. Ми постійно виносимо, постійно забираємо своїх побратимів. Співвідношення втрат, я вважаю, що наш один до їх дванадцяти-тринадцяти, може навіть до п'ятнадцяти, в них дуже великі втрати. Я був простим зварювальником, працював на фірмі в Вінниці. Я не думав, що я буду військовим, що я буду реально воювати. Ні, сім'ї немає.
Скільки років?
двадцять чотири. Я вважаю, що кожен, хто прийшов сюди, та й всі мають прийти, що кожен повинен воювати. Якщо ми не будемо воювати, де ми будемо?
Дякуємо за перегляд. Бережіть себе.